Вибір спеціальності – це та основна точка відліку, з якої починається професійне життя людини. Сьогодні ми з вами познайомимося з професією кухаря. Вона дуже творча та цікава. Ця професія розвивалася разом з цивілізацією, так що можна сказати, що вона одна з найдавніших. А от сучасний кухар одночасно професіонал, художник, дієтолог, психолог і навіть чарівник. Професія кухаря займе належне місце у вашому житті. Завдяки їй ви зможете бути корисними не лише для себе, а й для рідної держави. Ваша професія – ваша гордість. В ордена знак пошани Вищому професійному училищі номер сімдесят п'ять ви можете здобути професію кухаря та розпочати власну професійну кар'єру. Досвідчені викладачі й майстри виробничого навчання навчать вас професійному та якісному приготуванні різноманітних страв, як зробити розкішним і святковий, і повсякденний обід. Сформують вміння різати овочі, красиво викласти гарнір, акуратно доповнити страву соусом. Вивчаючи ази кулінарного мистецтва, ви матимете змогу розширити свій кругозір і набути необхідного досвіду. Ви оволодієте не лише технологічним процесом приготування страви, але навчитеся правильно підбирати посуд, інструменти, інвентар, зрозумієте процеси, що проходять в продуктах при тепловій обробці, тобто зробите перші кроки в країну кулінарних звершень. На перший погляд нічого надзвичайного в кухарській професії немає, адже в кожній сім'ї готують щодня обід. Проте, вивчивши історію кухарського мистецтва, починаєш розуміти, що приготування їжі – це справжня наука. Кухар повинен розрізняти всі відтінки смаків і запахів, володіти особливою рухливістю пальців рук, тому що безперервно вимушений чистити, різати, перемішувати. Матеріально-технічна та навчальна база училища, виробнича практика в закладах ресторанного господарства забезпечують можливість підготовки кваліфікованих кухарів відповідно до сучасних вимог. Кухарям-випускникам навчального закладу присвоюється кваліфікація кухар четвертого розряду. Професія кухаря – одна з небагатьох, які будуть затребувані завжди, при будь-яких обставинах, незважаючи на кризи та інші негаразди. Ми запрошуємо вас на навчання до ордена «Знак пошани» Вищого професійного училища номер сімдесят п'ять. Приєднуйтесь до нашої команди.